Це вугледарські шахти. Чути вибухи і відчувається сильна тривога. Її не видно в кадрі, але на рівні з українськими чоловіками вона відстоює право України бути. Вона їх зараз знімає. На рівні з ними воює, стріляє, вбиває ворога. Один нюанс. Доброволиця Саша Самсонова, громадянка Росії.
Это было начало две тысячи двадцатого года.
Це був початок дві тисячі двадцятого року, коли я їхала на вокзал.
А, Когда я ехала на вокзал, я находилась э, еще в России, в стране-агрессоре.
Я перебувала ще в Росії, в країні-агресорці, і коли я сідала в таксі і їхала на вокзал, я вже розуміла, що я там ніколи не опинюсь.
И когда я садилась в такси и ехала на вокзал, я уже понимала, что я там больше никогда не окажусь. А, Я, в принципе, уже понимала, что это билет в один конец.
Я, в принципі, вже розуміла, що це квиток в один кінець.
Я приехала сюда и начала потихоньку присоединяться к разным э, добробатам, э, добровольческим формированиям.
Я приїхала сюди і почала поступово приєднуватись до різних добробатів, добровольчих формувань.
Э, начала учиться, и потихоньку все вот так вот закрутилось.
Почала навчатись і поволі все ось так от закрутилось.
Яке у вас життя в Росії було? Тобто ким ви були, чим ви там займались?
Э, я занималась немного моделингом, э, ездила по актерским кастингам и пробам, вот, но до серьезного в этой сфере у меня дело не дошло.
Я трохи займалась моделінгом, їздила по акторським кастингам і пробам, але до серйозного у цій сфері у мене справи не дійшли.
Не всі ж росіяни взяли і перейшли на нашу сторону. А ви у двадцятому році, і що відбулося там, коли ви їхали по дорозі в таксі? Що відбулося? Чому відбувся такий злам свідомості?
У меня была лучшая подруга, которая была из Киева, Яночка Родомина.
У мене була найкраща подруга, яка була з Києва, Яночка Родоміна.
Она была довольно известным зооволонтером.
Вона була доволі відомою зооволонтеркою.
Вот. К сожалению, она в две тысячи двадцатом году умерла от рака, и я ехала сюда на ее похороны.
На жаль, вона в дві тисячі двадцятому році померла від раку, і я їхала сюди на її похорони.
После этого у меня, в принципе, так изменилось достаточно мировоззрение.
Після цього у мене, в принципі, досить змінився світогляд.
Вот. Я не могу сказать, что сто процентов не из-за этого я решила воевать на стороне Украины.
Я не можу сказати, що сто відсотків через це я вирішила воювати на стороні України.
Но я приехала сюда, и у меня
Але я їхала сюди, і в мене все змінилося досить сильно.
все изменилось довольно сильно. Я начала углубляться в тему войны, которую развязала Россия на востоке Украины.
Я почала занурюватись в тему війни, яку розв'язала Росія на сході України, і зрозуміла, що я хочу приєднатись.
И поняла, что я хочу присоединиться, почувствовала очень большую несправедливость со стороны своей страны.
Відчула дуже велику несправедливість з боку своєї країни.
Чи існують гарні росіяни? Так, якщо це добровольці, як Саша Самсонова, військовослужбовці ер де ка чи Легіону Свобода Росії, якщо вони зробили вибір на користь України, якщо готові віддати за Україну життя. Вони існують також на рівні жартів, бо тільки рівні над рівними можуть дозволити собі жартувати ось так.
О, взяли полонену, ведемо додому. Е.
Саша на війні, по суті, з двадцятого року. Спочатку вчилася, потім вона стрілець, її улюблена зброя А К. І про зброю вона жартома пише в інстаграмі в дуже теплих стосунках. Що таке доброволець? Я впевнена, не всі люди це знають.
У меня, к сожалению, такой возможности раньше не было. Я очень хотела, и в две тысячи двадцатом году я хотела, и в двадцать первом, и в двадцать втором у меня были попытки э, присоединиться официально к Збройным силам Украины.
У мене, на жаль, раніше такої можливості не було. Я дуже хотіла і в дві тисячі двадцятому році, і в двадцять першому, і в двадцять другому. У мене були спроби приєднатись офіційно до Збройних сил України, але, на жаль, через те, що це була моя ініціатива,
Но, к сожалению, из-за того, что это была моя инициатива, меня выгоняли из штабов э, из-за моего гражданства, и у меня не получалось это сделать.
мене виганяли зі штабів через моє громадянство. У мене не виходило цього зробити, тому вибору в мене особливо не було, окрім як бути доброволицею.
Поэтому как бы выбора у меня особо не было, нежели быть добровольцем. Поэтому я и приняла решение быть им дальше.
Тому я й ухвалила рішення бути нею й далі.
Це складно? Що таке доброволець? От поясніть, звідки гроші, звідки сили, що таке доброволець сьогодні, який режим, який статус перебування на війні? Тобто, в чому плюси, в чому мінуси?
Сложно ли это? Это очень индивидуальный вопрос, потому что у каждого человека и у каждого добровольца свои жизненные обстоятельства.
Чи це складно? Це дуже складне питання, бо у кожної людини і в кожного добровольця свої життєві обставини. Для когось мотивація може бути абсолютно різною.
Для кого-то мотивация может быть абсолютно разной, для кого-то мотивация, она может там строиться чисто на идее, а для кого-то она может строиться на каких-то э,
Для когось мотивація може будуватись суто на ідеї, а для когось вона може будуватись на якихось суто фінансових складових.
финансовых э, составляющих. Вот.
Я досить ідейна людина, тому не можу сказати, що для мене це важко.
Я достаточно такой идейный человек, поэтому не могу сказать, что для меня это тяжело. У меня всегда есть, ну, рвение.
У мене завжди є прагнення поки що.
Пока что, <laughs> по крайней мере.
Поки що, да, поки що.
Да.
Так, коли є прагнення, тоді є й сила.
Когда есть рвение, собственно, есть и силы.
Я давно стежу за соціальними мережами Олександри, сміюся, коли бачу коментар з розряду «Не бреши, що воюєш» або «Надто красива, щоб воювати». Смішать такі коментарі і саму Сашу, бо зовнішня краса, навіть її власна, для неї не цінність.
Я достаточно скромная, мне тяжело посмотреть на себя чужими глазами под какой-то другой призмой, вот не так, как я сама на себя смотрю.
Я досить скромна, мені досить складно подивитись на себе чужими очима під якоюсь іншою призмою, не так, як я сама на себе дивлюсь.
Там, если говорить о том, что я могу быть для кого-то примером,
Якщо казати, що я для когось можу бути прикладом, то мені важко собі це уявити.
ну, мне тяжело это представить.
Для мене краса
Для меня красота — это не визуальные данные, а это про то, чем человек живет.
– це не візуальні дані, а це про те, чим людина живе. Я ще багато років займаюся зоодопомогою, і мені кажуть, навіщо ти це робиш?
Я еще занимаюсь много лет зоопомощью.
Ти ж усім не допоможеш, але ж допомогти комусь – це краще, ніж нікому.
И мне говорят, зачем ты это делаешь, ты же всем не поможешь. Вот, но кому-то помочь лучше, чем никому.
Саша переживає за тварин, які страждають від війни, лише невеличкий відсоток яких, кинутих на прифронтових, виживають за рахунок волонтерів і військових. Вона пише в своїх мережах про тварин, якими засипаний схід України, про контужених, хворих, поранених, кішок, собак, корів, кіз, про несправедливість, через яку найбільше за все в цій війні страждають тварини, які не можуть покликати на допомогу.
Про цінності, якщо говорити, ви нещодавно відносно опублікували пост про те, що підслухали розмову в магазині, як дитина хотіла робота, і мама не змогла купити цього робота, тому що він дорогий. І хлопчик запитав, я хочу навіть зараз глядачам показати цей пост, і хлопчик запитав: мама, а якщо б тато не загинув на війні, він би зміг мені купити цього робота? І ви тоді сказали, що хочете допомогти діткам, у яких загинули батьки. Ви дали спочатку такий клич, а потім швидко сказали, що знайшлася людина, яка допомогла вам певною сумою грошей. І для мене це була якась магічна історія. Я думаю, що відбулося насправді? Тобто робот став поштовхом. Ви потім не відшукали того хлопчика, не купили йому робота? Чи це нереально було? Це просто історія
Ну,
Це було ось
з магазину?
это было вот так вот э, случайно,
так от випадково.
Угу.
поэтому если бы я могла, я бы нашла его, но
Тому якби я могла, я б його знайшла.
Але ж ви розумієте, що ви не зможете всім хлопчикам, у яких загинули батьки, купити іграшки?
да, нашелся человек, э, абсолютно случайно, он мне написал в директ в Инстаграме.
Знайшлась людина абсолютно випадково. Вона мені написала в директ в інстаграмі.
Після вашого поста, да?
Так.
Да.
Що допоможіть мені подарувати дітям подарунки.
И вызвался на помощь, э, закрыл абсолютно всю сумму, которая нужна была.
І запропонував допомогу, закрив абсолютно усю суму, яка потрібна була.
Мы встретились вживую, и я его засняла.
Ми зустрілися, і я його зняла. Ну так, непомітно.
Ну, так, незаметно.
Це людина, яка захотіла стати чарівником. Можливо, вона ваш давній підписник. І це логічно.
Це абсолютно незнайома мені людина.
Это абсолютно незнакомый мне человек.
А, не підтримував він вас нічим раніше, можливо, ваші збори, ви не знаєте цю людину, так?
Нет, он так случайно и быстро
Ні, він так випадково і швидко з'явився, і так само
Угу.
появился, так же случайно и
випадково і швидко зник.
Олександра Самсонова воює, каже, що війна зробила її товстошкірою, але постійна допомога тваринам, цей порив допомогти дітям, у яких загинув на війні тато, та навіть ця небоязнь зустрітися з незнайомим чоловіком, щоб взяти гроші, завдяки яким кілька родин порадіють, це про вразливість, це про добро і світло, яким для неї самої є Україна.
Но, к сожалению, не существует официальной процедуры на сегодняшний день получения гражданства для таких, как я.
Але, на жаль, не існує офіційної процедури на сьогодні отримання громадянства для таких, як я.
А, и я бы хотела поспособствовать тому, чтобы эта процедура появилась.
І я б хотіла посприяти тому, щоб ця процедура з'явилась.
Як ви думаєте, які у вас відчуття? Вистоїть Україна?
Однозначно.
Але ж народ Росії надзвичайно великий, і маховик війни розігнався.
М, У меня, конечно, есть мысль о том, что победа может быть не такой, какой ее хотят видеть.
У мене, звичайно, є думки про те, що перемога може бути не такою, як її хочуть бачити.
А, но я не сомневаюсь в том, что Украина выстоит.
Але я не сумніваюсь у тому, що Україна вистоїть.
Угу.
Нема вибору.
Нет выбора.
Ви потім після перемоги будете лишатися в Україні?
Естественно.
Звичайно.
А в Британію, можливо, назад повернутися?
Нет, не люблю Британию.
Ні, не люблю Британію. При усій повазі й вдячна за усю допомогу Україні, але просто не моя країна.
При всем уважении, благодарю за всю помощь э, Украине, но просто не моя страна.
Самсонову я запросила на каву до київського кафе, частина співробітників якого теж воює, і кошти з частини смаколиків вони теж віддають на Зе Ес У. Вся країна зараз не може інакше. І я, зустрівшись з Сашею, поки вона відновлюється після поранення, але рветься назад на війну, паралельно ставши Сантою для дітей, подумала, що і я їй в новому році хочу побажати дива, отримати українське громадянство. Бо це її мрія – відстояти Україну і жити в Україні. І поки що росіянка Олександра Самсонова не може. Ні, вона не хоче інакше.